Друзі, всім привіт! Третя спроба записати вам відео, як намалювати листівку зі сніговичком і гірляндою. То не було світла, то була вже темрява. Нам знадобляться два пензлика, плаский і круглий, розмір 10. От такий кусочок спонжика. Ще беру білий папір для, ну, звичайний, для палітри. І фарби гуашеві. Бажано, щоб були кольори жовтий, червоний, синій, помаранч, зелений, білий, коричневий, чорний. І так, поїхали. Для початку я беру синю фарбу і змішую її з білою. Ми з вами це робили, якщо пам'ятаєте, листівочка в нас була, називалася вона «Шипшина». Оце щось на кшталт цього. Така в нас. Я хочу додати більш виразнішого заднього фону. Більше ще синьою. Боже, майже всю палітру зараз свою я використаю, нічого страшного. І от по чорному ми проводимо сухим пензликом отаку завірюшку. Просто додаємо якоїсь структури. Гарненько по кутах пройдіться. От так все зараз і залишу. Як ви захочете. Не замальовую до кінця, мені треба, щоб чорна фарба залишалася. Можна якось ще отак. Пензлик сухий, не вологий. Далі контактую з білою гуашевою фарбою. Зараз цією білою гуаш'ю, зараз ми ще раз подивимось на малюнок. Бачите, в нас сніговичок, який дивиться вверх на наші лампочки, на нашу гірлянду, він стоїть внизу. До речі, ви можете малювати і отак, це теж буде цікаво. У мене от була така пробна листівочка, я і так, і так спробувала. І поїхали. Білою фарбою я вимальовую гірлянду. От вона буде в мене йти отак якось. Цей дротик. Як красивіше, от ви його ведете, як забажається. До речі, зверху у вас може бути написано, наприклад, «Світло є». Світло є. Така дуже в нас буде актуальна штучка. Далі ми вимальовуємо гірлянди. Дивіться, гірлянди тут теж цікаво. От я малюю от такі лампочки, ліхтарики.
Вони в мене трішки, бачите, далі висять від самого дрота цього. І що ще я хочу зробити? Отут в нас буде така штучка, ми потім її намалюємо. Зараз час спонжика. Оцим спонжиком я дуже легенько беру на краєчок, і я додаю наче такого світла навкруги гірлянди. Ви можете гірлянду трішечки замальовувати, заходити на гірляндочку. У мене, бачите, багато вийшло на початку фарби, тому вона така дуже... Зараз її. Це буде наше світло. Що важливо, щоб був кружечок навколо гірлянди. Кружечок. Тут. І вони, бачите, окремі один від одного. І поїхали далі. Ще раз ліхтарики. У ліхтариків до гірлянди йдуть такі залізні штучки, які прикріплюються. Ліхтарик. І подумайте, якого кольору вам би хотілося зробити. Можливо, ваші ліхтарики будуть тільки жовті. Чи, наприклад, вони будуть і блакитними, і червоними, і помаранчевими, і зеленими. Зараз я подивлюся, скільки в нас намальовано. Раз, два, три, чотири, шість. Далі, отут внизу у нас сніговичок. Дуже дивіться, що класно в нас виходить. Підмішується такий синій колір до білого. Мені це подобається, тому що ми зверху ще пройдемося білим. І отут його туловище. А коли темрява, то білий стає таким синім. Якщо подивитися уважніше, погуляти по вулиці, то сніг, в нас ще немає багато снігу. Може, коли це відео я викладу, вже буде багато. Але сьогодні у нас мокрий сніг, от бачите, і я промальовую от таким світлим. І далі я все вимальовую по цьому малюнку білою фарбою. У нас буде носик, який дивиться наверх. Прям впирається в цю лампадку. У нас буде ручки, вони будуть коричневого кольору. Я вимальовую, буду поверху йти. Бачите, в мене змішується <clears throat> блакитний цей спонжик, якраз беру. Буде в мене спонжик поглинати. Далі, наверху в мене у цього сніговичка також будуть якісь, як волосся, деревинки, гілочки. Сніг. Я вимальовую. Взагалі можна було і розприскати, пам'ятаєте, ми робили в якомусь малюнку це зубною щіткою, але білою фарбою, зубною щіткою. Хочеться тут більше так структурованості якоїсь додати. І от ми вимальовуємо ці. Що добре, що коли ми малюємо ці маленькі штучки, крижинки, сніжинки, ми даємо нашому сніговичку трішки підсохнути і також гірляндочкам, бо нам треба зараз буде вимальовувати їх. І ми почнемо малювати з жовто-лимонного кольору, який будемо додавати до білої фарби. Ще трішечки візьму білою, спробую, о, дає мені сніговичок трішки додати білою, дякую тобі. Але дивіться, не забувайте, що низ у нас, він перекриває нам голову. Ми дивимося знизу. Ми наче лежимо на підлозі, на снігу <clears throat> під сніговичком, махаємо руками і робимо янгола. Да? Я додаю білого трішки наверх. Тут в мене вже багато фарби, тому йдемо до нашого малюнку. І так, жовто-лимонна до білої. Додаємо і зробимо цю жовто-лимонною. Є. Дивіться, я пройдуся по всім лампочкам жовтим кольором. Лампочки в мене будуть різного кольору, але я по всім ним пройдуся. Далі, я навіть хочу і світло це також підкреслити жовтим. Можна, звісно, намалювати більш красивіше. Може, хтось з вас вчився на курсах каліграфії і дуже так красиво вималювати. Можливо, у вас буде якась інша назва для цієї листівочки, ви також її можете позначити. Далі беру червону фарбу. Зараз мені треба зробити помаранчевий колір, я спробую. Якщо ні, то будуть ліхтарики червоні. Так, червоний є. І сюди кудись червоний.
Також є. Іду до помаранчевої, трошки прогледіла, пропустила сюди. Помаранчева морквинка – це наш носик. Бачите, в мене просвічується блакитна біла фарба внизу. Ну нічого страшного, це буде такий антураж у нас. <laughs> Така цікавинка. Далі, отут в мене буде помаранчева така ліхтарик. Я помаранчевим додаю отут. Далі ще один ліхтарик в мене буде зеленим, а може і два. Ви знаєте, я просто думала, чи синій зробити, чи, ну, типа синій і зелений, але тут багато синьої фарбочки, тому буде зелений. У мене яскраво зелений колір, такий він насичений, але до нього ще треба, щоб він сяяв, це буде не дуже такий гарний ліхтарик такого кольору. Треба додати білу і, напевно, жовто-лимонну. Так, пробачте, жовто. Ще додам. О, бачите, така гарнюня. Гарнюня-манюня. А ще нам треба буде для контрастності додати і темних кольорів на ліхтарики, і світлих. Поки все воно трішки відпочиває, бачите, якщо ви бачите, зелений в мене такий вийшов, багато там води. Я йду до червоної фарби і червоною фарбою вимальовую ротик. І дивіться, ми дивимося, знову повторюю, на нашого сніговичка знизу, тому нам здається, оцей простір між морквинкою, між носиком і губами дуже великим. А, наприклад, зверху до очей навпаки буде. Додаю червоною. Далі, знову повертаюся, якщо у вас є можливість, поміняйте зараз водичку. У мене така можливість є. Зараз я її міняю. І дивіться ще момент. Я зараз знову, чому міняю воду, я знову повертаюся до білої фарби. Я хочу зробити ще трішки сніжку.
Бачите, він в мене тепер... О, пішла. Він такий, якщо не контактувати сильно з нижнім полом, він в мене білий. Тут багато. Біліший сніг, ніж той, що був раніше. Є. Далі ще трішечки додаю білого зверху. І отут. Бо тут у нас наверх падає світло, і це світло висвічує нашого сніговичка. Тепер додаю жовто-лимонної до білої. І я хочу, знаєте, декілька краплинок поставити навкруги. Тут у мене було пропущено. Декілька краплинок поставити, наче це сяє фонарики жовтим. Я пробувала на іншій листівочці, навкруги фонариків робити ці крапочки світла різнокольоровими. Ви можете також зробити, але мені там щось воно не дуже пішло. Так, є. Тепер дивіться, цей ліхтарик дивиться прямо на носик нашому гарнюню сніговичку, підкреслюємо. Далі, отут от наверху також відблиски жовтого кольору підкреслюємо. Тут у нас може бути жовтим, бо падає світло наверх. Може бути отут, от на верхівках цих рябінок, чи що там ми також. Так, є. Тепер трішечки я загуляла, в мене два ліхтарика не додано було помаранчевим кольором отут. Є. Тепер переходжу до коричневого. Коричневе – це наші ручки, ручки-ніжки. Я сюди його підмальовую, мені теж треба, щоб він трішки світився. Я його підмальовую сюди. Малюю гудзики коричневим. І поїхали ручки. От сюди. Бачите, одразу трішки воно у нас пропадає на темному кольорі. Зараз ми його будемо думати, як ми його підкреслимо.
Старайтеся малювати його не дуже тонкими і не дуже товстими, таке завдання. І дивіться, от ще трішечки коричневого, на морквинці можуть бути такі штуки. І ще морквинка ця, вона внизу. І можна навіть оцю тінь додати внизу коричневий. І наші... До речі, ви оці верхні штучки, от я зараз малюю і думаю, білим теж можна залишити. Це наче такі гілочки, які обморозилися. Да? Цим же коричневим ви можете підкреслити фонарики. І дивіться, я тут не дуже натякаю на це, але в мене на колінцях лежить серветочка, і я постійно свій пензлик витираю, щоб не було дуже багато води. Тобто бажано, щоб у вас теж була така, от помили пензлик, потім отут у мене фарба, в фарбі є вода, витерли його і потім малюєте. Так, поїхали. Тепер мені потрібна чорна фарба. Зараз. Чорною фарбою ми вимальовуємо більше контрастність, очі і також носик. Ще підтіняю його внизу. Можна ще обережно відтінити. І, до речі, дивіться, дуже-дуже обережно гудзики. Отут у нас також може бути така тінюшка. Це голова, там, де вона низька і зовсім не випадає на неї світло. Далі, наші гілочки внизу. Тут ще треба поняти, де низ, де верх, де у вас низ. От представте, якщо, уявіть, якщо на ваші гілочки зверху осяє світло. Далі чорним малюємо дрот. Тут мені не дуже, бачите, я починаю з цього боку, боюся покласти руку зверху на картинку. Взагалі, коли якийсь великий об'єм, я завжди беру паперову серветку і підкладаю під руку, щоб можна було впертися спокійно долонью і малювати. Отут воно це трохи складно.
Але ми все зараз зробимо. І що ще мені хотілося б? Чорний колір, він нам підкреслює якісь такі штуки, всякі штуки-дрюки. Я хочу обвести кожну лампочку чорним кольором. Тобто контрастність підкреслити. Тут дуже обережно треба. Це у вас, і можна ще саму цю лампочку також. Це наче ми обводимо гелевою ручкою, коли малюємо скетчі, наприклад, акварельні. Да? В гуаші, гуаша фарба, вона така більш густа, тому тут прийдеться все робити отак. Можна було б ще, хоча мені так подобається, можна було до червоного, наприклад, додати там, тут обвести темним якимось фіолетовим зараз. І саме світло. Я хочу тінь внизу, хоча, напевне, тінь треба робити було зверху, наче ми підсвітлюємо отак, а тінь вверху. Ану, вверху. От, наче, бачите, тінь, наче світло є, підсвітлюється гірляндою. О. С буква в мене не з тією тінню, не з правильною, а потім все підсвітлюється. Опля. Ну що, майже підходимо до кінця. І так, що нам ще треба? Мені б хотілося, напевне, дуже обережно, хоча, може, і от ці, знаєте, деталі, дуже обережно додати яскравості червоним плямам. Чуть-чуть сюди. Тепер, так, я додам синьою, от бачите, фіолетової такої фарби. От трішечки внизу, от тут, от, бачите, наче на червоному такий відблиск буде в мене темного. Трішечки внизу. Те ж саме спробую зробити на зеленому будильник. Те ж саме на зеленому. Бачите, більш нам треба відбудувати таку якусь многомірність. І зараз вже беру білу фарбу, гарнесенько витираю пензлик білою фарбою, ставлю ці ліхтарики.
І також дивіться, що ще можна наробити цією білою фарбою. Ще сніжка покласти на дроти. Зверху отут, отут, отут. Я кладу хаотично доволі, вам от подивіться, як ви відчуєте. Може, вам захочеться на весь дрот покласти, але мені здається, на весь не треба. Отак. Є. Трішечки ще. О, і сніжочка ми на гілочки також. Нам же треба його... До речі, гілочки зараз нам можна ще підсвітити буде жовтим світлом. Так. Ще додати сніжочка. Ну що, краса виходить? Краса, краса. Сніговичок гарненький. Так, і можна ще жовтою додати в цю білу. Так, вже в мене пішла грязючка. Попитка номер 2. І отут обережно, дивіться, підсвічуємо біля самих ліхтариків. Ілюзію світла додаємо. І можна трішечки от верхні штучки, ті, що у вас контрастують з тінюшка, яка у вас внизу. Трішки-трішки додати. Ну що, на цьому можемо і закінчувати. Ми промалювали 24 хвилини, обережно відклеюємо нашу листівочку. І листівочка сніговичок гуаш'ю готова. Як на мене, він дуже гарний. Тому малюйте з задоволенням, присилайте свої роботи, коментуйте, підписуйтесь, пишіть, чого б хотілося. І взагалі ваші враження. І пам'ятаємо, що головне слідкуйте про ваш стан. Ви намалювали, і головний результат не ця листівочка, а те, що ви отримали всередині в душі. Тепло, світло, якусь вирішення задачі вашої. Звертайте на це увагу. Дякую, що дивилися.